Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми знову працюємо з темою площа трапеції. Продовжуємо розв'язувати задачі. Перший номер, який будемо розбирати, це номер 957. Площа трапеції дорівнює 36 см квадратних, а її висота 6 см. Знайдіть основи трапеції, якщо вони відносяться як 1 до 3. Отже, у нас з вами є трапеція ABCD. Ми знаємо висоту нашої трапеції. Так, ABCD. Яка там ще літера? Давайте К. 6. Так, отже, що ми напишемо в дано? Перше, ми знаємо площу трапеції, це 36 см квадратних. Далі ми знаємо, що висота БК дорівнює 6 см. Так, що ми ще знаємо? Відношення основ. Менша основа, да, BC відноситься до більшої основи АД як 1 до 3. Знайти основи BC і АД. Оскільки у нас є таке відношення, завжди в задачах у нас з'являються ікси. Отже, позначимо одну частину за х, тоді у нас BC дорівнює х сантиметрів, АД займає три частини, це 3х сантиметрів. За теоремою формула площі трапеції дорівнює BC плюс АД ділимо навпіл півсума основ, множимо на висоту. Висота у нас зараз БК. І за умовою це у нас дорівнює 36. Давайте підставимо все, що нам відомо. BCX плюс AD 3х ділимо навпіл, множимо на висоту на 6, все це дорівнює 36. 2 і 6 можемо скоротити, це буде 1 і 3. Далі.
Х плюс 3х – це у нас буде 4х, і множимо на 3, 12х дорівнює 36. Х дорівнює добуток ділимо на відомий множник. Це у нас буде 3. За х ми позначали одну частиночку, отже, BC у нас дорівнює 3 см. А D у нас дорівнює 3 таких частиночки, да? 3 множимо на 3 – 9 сантиметрів. Отже, знайдіть основи трапеції. Ми їх знайшли. Основи у нас 3 і 9 сантиметрів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача номер 959. Знайдіть довжину трапеції, основи якої дорівнюють А сантиметрів і Б сантиметрів. А бічна сторона завдовжки С сантиметрів утворює з меншою основою кут 150 градусів. Отже, у нас з вами є трапеція знову. АБЦД. Будемо шукати її площу. Основи дорівнюють А і Б сантиметрів, бічна сторона С і утворює з меншою основою, отже, кут ось цей 150 градусів. Дано. АБЦД трапеція. АБЦД трапеція. Так, БЦ дорівнює А сантиметрів. Це яке значення, да? А. Вважаємо, що це ніби якесь у нас число там. Тобто Б це нам відомо. Далі АД теж нам відомо, Б сантиметрів. АБ бічна сторона теж нам відома, С сантиметрів. І нам відомий кут Б 150 градусів. Знайти площу АБЦД. Пригадуємо, площа – це півсума основ множимо на висоту. Отже, у нас буде приймати участь ще висота. Давайте її побудуємо.
БК – це наша висота. Пригадуємо, за властивістю кутів трикутника сума ось цих кутів А і Б дорівнює 180 градусів. Отже, напишемо за властивістю кутів трапеції, кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Отже, можемо знайти кут А. Це буде 180 градусів відняти 150 градусів дорівнює 30 градусів. Так, добре. Для чого це я все роблю? Для того, щоб знайти висоту. Розглянемо трикутник АБК. Кут К 90 градусів, тому що БК – це у нас висота. Да? Розглянемо трикутник АБК, кут К 90 градусів. І дивіться, зараз ми з вами знайшли, що ось цей кут дорівнює 30 градусів. Пригадуємо, катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Напишемо, оскільки катет, який лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, то, будь ласка, зробіть паузу, самостійно запишіть. То, що у нас буде? БК дорівнює гіпотенуза АБ поділити навпіл. Гіпотенуза АБ – це у нас зараз бічна сторона, С ділимо навпіл. Тепер збираємо докупки. Площа трапеції дорівнює БЦ плюс АД поділити навпіл і множимо на висоту БК. Що це в нас буде? Площа трапеції дорівнює БЦ – це у нас А, плюс АД – це у нас Б. Ділимо навпіл і множимо на БК. БК у нас вийшло С навпіл. Що це у нас буде? С множимо на дужку А плюс Б, ділимо на 4. Дивіться, нам А відомо, Б відомо, С відомо. Да? Це якісь значення. Отже, задачу ми розв'язали. Ідемо далі. Наступна задача, остання на сьогодні, це задача під номером 962. Більша діагональ прямокутної трапеції дорівнює 13 см, а більша основа 12 см. Знайдіть площу трапеції, якщо її менша основа дорівнює 4 см. Отже, трапеція. Звертаємо увагу, що вона у нас прямокутна.
Так, і у нас є більша діагональ. Ми розуміємо, да, що ось це буде більша діагональ, бо ось ця діагональ, наглядно видно, що вона менша. Так. А, Б, С, Д. Прямий кут, да, прямокутна трапеція. Більша діагональ прямокутної трапеції дорівнює 13 см, більша основа 12 см і менша основа 4. Нам потрібно знайти площу. Дано АБЦД прямокутна трапеція. Прямокутна трапеція. БЦ дорівнює 4 см. АД дорівнює 12 см. БД дорівнює 13 см. Знайти площу трапеції. Площа трапеції дорівнює півсума основ на висоту. Да? Півсума основ на висоту. Отже, BC плюс АД ділимо навпіл і множимо на висоту. Висота у нас зараз АБ. БЦ і АД ми знаємо, залишається знайти АБ. Давайте подивимося, що АБ у нас входить в прямокутний трикутник АБД, в якому ми знаємо катет і знаємо гіпотенузу. Отже, використовуючи теорему Піфагора, зможемо знайти інший катет. Отже, розглянемо трикутник АБД. Кут А 90 градусів, тире, прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Оскільки він прямокутний, можемо використовувати теорему Піфагора. Да? За теоремою Піфагора, що у нас буде? АБ дорівнює корінь із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета БД в квадраті мінус АД в квадраті. АБ дорівнює 13 в квадраті мінус 12 в квадраті. 169. Віднімаємо 144, це буде корінь із 25, 5. АБ дорівнює 5 см. Можемо підставляти формулу площі. БС 4, АД 12, ділимо навпіл, множимо на 5. 16 на 2 – 8, на 5 – 40, площа в квадратних одиницях вимірювання 40 см квадратних. Будь ласка, зробіть паузу, самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваш домашній номер, ось він перед вами, задача під номером 958. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!